Вітаю! Сьогодні я хочу для вас зробити ворожіння. На яку тему? Зараз я тему оберу. Скоріш за все, це відео, яке ви побачили, воно буде називатися «Інформація для вас з потоку», якось так. А тему ми зараз просто зараз тут подивимося, на яку тему. Конфліктів минулого, розриви стосунків. А, да, це буде тема на особисте життя, яке у вас десь не складається, або якісь деструктивні стосунки. Тема особистого життя. Зараз сигніфікація вас. Давно вже не записувала відео загальні. Треба налаштуватися. Ваша сигніфікація. Що у вас? Ви в ілюзіях, не здійсненні бажання. Це відео для жінок. Чоловіки, я перепрошую, але це відео для жінок. Так. Ви насправді сильна жінка. Ви, ви навіть ви знаєте, що ви хочете. І ви здатні приймати рішення, і ви їх навіть прийняли, але ви знаходитеся в, у вас в стані нездійсненного бажання. І це вас просто... Ви повержені этим, ви боретеся за це, але ця боротьба марна, і якось воно віддаляється все від вас. І вам вже здається, що ви вже ту трансформацію входите, потім виходите, Господи, наче вже, наче вже перемогли, вийшли з тої трансформації, але ніяким чином ви навіть, ну тут питання любові, да. Ви як побиті виходите, але ви вірите в те, що у вас має бути любов. Навіть, можливо, не з цим чоловіком, а з іншим, а може і з цим. У кого як. І ви розумієте, що у вас є шанс. І ви повинні його взяти, але вам дуже важко. Чого ж вам так важко? Тому що, тому що дивіться, ваш чоловік, ваша чоловік, якого ви вважаєте парою, Він вам розбив серце. Це для тих, у кого стабільні стосунки по типу громадянського шлюбу або офіційного шлюбу. Для тих, у кого ви в статусі коханки, тобто у трикутниках, або у кого, знаєте, ви знаєте, що ви не одна у цього чоловіка, що він просто, ну так, трохи юзає вас і все, ви не зрозумієте, наче зустрічаєтеся, а наче і не зустрічаєтесь. І ви розумієте, що чоловік десь обирає, а, а ви просто серед інших жінок, одна із. То тут вам розбиває серце те, що ви не можете зустріти свою пару. Ви розумієте? Тут конкретно пара. Але вам треба робити вибір. Який вибір вам треба робити? Виходити з брехні. А для тих, хто в нормальних стосунках, адекватних, то з вашою парою, то ви повинні виходити з брехні, десь ви трохи брешете, ви десь трохи, знаєте, або займаєтеся якимось типу самообманом, або, можливо, десь маніпулюєте чоловіком. Є якась, не обов'язково брешете, можливо, до кінця не є відвертою з вашим чоловіком, з вашою парою, не до кінця. Або ж ви знаєте, або ж ви йому не довіряєте, щось таке. Ви можете не довіряти не через те, що він патологічний брехун, а через те, що просто от у вас немає довіри, можливо, у вас травми є якісь. І вам потрібно робити вибір, вам потрібно від цього позбавлятися. Mm, да, тому що потрібно будувати щось абсолютно нове. Можливо, комусь вже пора народжувати дитину. Брати, е, ви намагаєтесь, я не можу сказати, що ви не берете життя в свої руки. Ви намагаєтеся. А, але ви знаходитеся в ілюзіях. А в яких саме ви ілюзіях знаходитеся? Що ви живете в стані якогось сюрреалізму, що це просто якийсь бред. Це ілюзія. Знаєте, в чому полягає основна ваша ілюзія? Тобто те, що вас м- зводить, ну, те, що, скажімо, вам заважає побудувати щасливі стосунки або зустріти свого чоловіка там, да? Те, що ви думаєте, що ви от, от Боже, я какая-то ветреная, я какая-то от як дитина, а насправді ви ресурсна жінка. От чому справа. Ви не дурочка з переулочка, ви, ви ресурсна жінка. Ви победитель. Карта перемоги, старший аркан, сьомий старший аркан, карта перемоги.
Да, і ви дуже емпатична, ви абсолютно наповнена, ви просто неймовірно прекрасна, ресурсна жінка. А ви думаєте, що ви дитя какое-то неразумне или дурочка какая-то. Може, до речі, якщо ви в деструктивних стосунках і вам уже говорять, що ти дурна, ти не розумієш, ти дурна, ти дурна. Розумієте, от ви в це і повірили. Ніколи не будьте з людиною, яка вам говорить, що ви якась ідіотка або якась дурна. Повірте, завжди в цьому світі знайдуться люди, які будуть від вас в екстазі. Якою б ви не були, залишайтеся самі собою. Кожна людина повинна бути собою. Розумієте? Те, що у вас а, є якісь ментальні розлади, тобто те, що ви дурна, да, е, то це вам може лише сказати психіатр. Після дуже детального і довгого обстеження. Сказати, що у вас так дійсно є якісь а, негаразди з головою. А решта людей, якщо вам це говорять, то хай вони йдуть лісом. У вас зараз доля змінюється. Да, бо вам потрібно йти. А куди вам потрібно йти? Вам потрібно, да, до вашу, вашу стабільність. Значить, слухайте. Тут дуже чітко. По-перше, якщо у вас стабільний шлюб, а, і, або ви живете громадянським шлюбом, і в принципі, в принципі, все нормально. Ви знаєте, що це ваша пара і це нормальний чоловік, але щось якось пішло не туди. І ви є нещасливі в цих стосунках, і ви бачите, що чоловік так само ваш не, не є щасливим. То просто вам потрібно поговорити, перейти на інший берег. От вам потрібно сісти, ви знаєте, от вдвоєм в ту лодку. І поплисти, і, і, і поплисти до іншого берега, там, де є інші перспективи, і просто поговорити, що не так, і сказати про свої бажання. От сказати, як є, не бійтеся. Не бійтеся сказати, чого ви дійсно хочете. Хочете дитину, скажіть, я хочу народити дитину. І не бійтеся отримати ні. Розумієте? Не треба хитрувати із собою, з чоловіком. Якщо ви в деструктивних стосунках, це якісь трикутники, або людина, ви знаєте, що вам не є вірною, що вас якось аб'юзить, то просто йдіть від цієї людини, ви прийдете в свою імператрицю. Ну, зараз ви в підвішеному стані, ви, ви в стані жертви, але ви, да, ви в стані жертви, але ви самі себе вбиваєте. Вам важко, звичайно.
Ой, давайте я вам пораду, що вам треба робити. Енергообмін. Будьте чесною самі з собою. Е, якщо ви знаєте, що у вас нормальний партнер, да будь-який партнер, ви можете зараз бути в ілюзіях, ви можете бути зараз просто з абсолютним садистом, але ви цього можете не усвідомлювати. Поговоріть з людиною. Просто поговоріть. І якщо вас почнуть, просто що ви хочете, що вас турбує, послухайте, що людина вам скаже. Якщо вас будуть звинувачувати відразу в очі за ваші бажання, якісь нормальні, здорові бажання, то це не ваша людина, треба йти від неї. Це ви більше віддаєте. А можливо, ви поговорите з людиною, і в розмові ви зрозумієте, що вам дають більше, а ви менше даєте, що ви не розумієте чоловіка, що ви десь а, не, не є такою відкритою, десь його, ну, коротше кажучи, що це, це, це ви, ем, він є більше жертвою, так, у цих стосунках, а ви цього не усвідомлюєте, то будьте готові це почути. Поговоріть. Вам потрібно говорити. Ви в розмові все зрозумієте. Просто, от все зрозумієте. Вирівнюйте оцей баланс. Ви можете почути один одного. І це може бути не одна розмова, їх може бути кілька. Але вам потрібно вирівняти оцей баланс, таким чином ви вийдете з ілюзій і будете щасливі в особистому житті. Що ще наостанок хочеться вам ще щось сказати. Робіть вибір. Не бійтесь. Робіть вибір. І знаєте, не бійтеся втратити людину. Ваша людина завжди залишиться з вами. Але в той самий час ви маєте розуміти, що стосунки – це дуже така... Їх зруйнувати по, дур... ну, по глупості, да, дуже легко. Але їх можна зруйнувати відвертою брехнею, їх можна зруйнувати зрадою. Оце можна зруйнувати. Або а, психоманіпуляції, да, можна зруйнувати. А якщо просто відвертою розмовою від серця, ви їх не зруйнуєте. Але не бійтеся втратити людину, не бійтеся відкрити своє серце, не бійтеся поговорити. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь додаткові питання, тому що один варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, я відповім з радістю. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.